Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз у нас з вами заняття з математики. Сьогодні ми повторимо кількісну та порядкову лічбу, а також згадаємо та повторимо геометричні фігурки. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. На галявинці ростуть квіти. Давайте їх порахуємо. Зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квіток. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. А скажіть, будь ласка, вони однакові? Ні, вони не однакові. Квітки відрізняються за кольором. Якого кольору перша квітка? Перша. Перша квітка блакитного кольору. А яка за порядком біла квітка? Перша, друга, третя, четверта. Біла квітка четверта за порядком. А яка за порядком червона квітка? Перша, друга. Червона квітка друга за порядком. А яка за порядком жовта квітка? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Жовта квітка п'ята за порядком. А ось прилетів метелик і сів на квітку. Давайте порахуємо, на яку квітку за порядком сів метелик. Перша, друга, третя. Метелик сів на квітку за порядком три.
Щось не сподобалося метелику, і він перелетів на іншу квітку. Давайте порахуємо, на яку квітку за порядком сів метелик. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Метелик сів на квітку за порядком п'ять, на п'яту квітку. Щось метелику і там не сподобалося, і він перелетів на іншу квітку. Давайте дізнаємося, на яку квітку за порядком сів метелик. Перша. Отже, метелик сів на першу квітку. Ця квітка стоїть перша за порядком. А зараз давайте згадаємо геометричні фігурки, повторимо їх та трішки помалюємо. Назвіть, будь ласка, геометричні фігурки, що ви бачите. Зліва направо. Це круг, квадрат, трикутник та прямокутник. Молодці! Давайте повторимо. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. А зараз давайте спробуємо із таких геометричних фігур утворити малюнок. А попередньо попросіть дорослих, нехай вам намалюють, а можливо, ви й саме намалюєте, на окремому аркуші паперу квадрат, прямокутник, трикутник та круг. Починаємо малювати. Так, тут зображений квадрат, круг, трикутник та прямокутник. Із цих геометричних фігур я пропоную нам утворити якийсь малюнок. Ми домалюємо декілька елементів і утвориться малюнок. Наприклад, із круга можна намалювати сонечко, а можна намалювати квітку, домальовуючи їй пелюстки. А можливо, у вас фантазія допоможе намалювати щось інше. Так, із прямокутника я намалюю двоповерховий будинок. Домалюємо дах, вікно, ще одне вікно.
І ще одне вікно. Та двері. І переділю навпіл. Вийшов двоповерховий будинок. Із трикутника я домалюю квадрат і вийде в мене одноповерховий будинок. Домалюю квадрат, вікна і двері. Так, ще залишився квадрат. Я домалюю ось таку фігурку. І вийде в мене грузовий автомобіль. Домалюю колеса круглої форми, вікно. А ви надішліть обов'язково, який малюночок вийде у вас. А зараз я пропоную нам з вами трішки погратися з геометричними фігурками. Трикутник, коло, квадратик, прямокутник. Ми з вами утворимо таке собі намисто із геометричних фігурок. Будемо їх чергувати між собою. Викладаємо трикутник, потім круг, потім квадратик і потім прямокутник. Утворюємо коло. Потім трикутник, кружечок, квадратик і прямокутник. Ось таке намисто вийшло. Давайте ще раз. Трикутник, кружечок, квадратик і прямокутник. Тепер яку геометричну фігурку ми повинні викласти? Яку першу геометричну фігурку ми викладали? Трикутник, так, молодці. Потім подивіться уважно, яку геометричну фігурку ми повинні викласти. Кружечок, так, молодці. Потім квадратик і прямокутничок. І в нас знову вийшло таке намисто із геометричних фігур. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були сьогодні дуже розумними та уважними. До наступної зустрічі. Бувайте!